Мої вітання усім, хто дивиться бабусиних смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати солоні, квашені, хто як називає, помідори і сливи. Помідори в мене чері, домашні, тут в мене жовті, рожеві, червоні. І слива така ось крупна. Ще мені знадобиться вода, сіль, для слив мені ще цукор треба, кріп, на сливи м'ята, хрін, листя хрону, листя чорної смородини, листя вишні, лавровий лист, гвоздика, перець духмяний, перець чорний горошком, перець гострий і часник. В каструльки в мене вже лежать кришки капронові, розпарюються, і зараз я швиденько приготую. Для початку зроблю розсіл для помідор, щоб розчинялась сіль. Помідори я буду робити без цукру сьогодні. На один літр води мені треба дві столові ложки без гірки солі. У мене тут півтори, півтора літра, тому я візьму три столові ложки. Відставляю поки що, щоб розчинилась сіль. На деяких помідорах я залишу хвостики оці. Це е, будуть тоді помідори більш запашні. Помідори чері маленькі, я хочу дві баночки зробити півлітрові. В літрову банку додаю один листочок лавровий, а в півлітрові один на дві баночки. Часник додаю, у мене часник величенький, тому один зубочок на півлітрову баночку, а на літрову баночку півтора зубочка. Далі додам гвоздичку, покладу по одній і в півлітрову, і в літрову баночку, бо не буду я гвоздичку ламати на дві частинки. Далі духмяний перчик. В літрову покладу чотири, а в півлітрові по дві штучки. Чорний перець в літрову штук п'ять-шість, а сюди три-чотири. Гострий перчик поки відставляю. Далі листя хрону, листя чорної смородини, листя вишні і кріп. Можна взяти селеру, можна взяти цибулю, можна е, взяти будь-які спеції за власним смаком, хто як полюбляє. Я сьогодні буду так робити. Комусь смакує з петрушкою, а не з кропом. Це вже особі, особисті вподобання. І тепер буду викладати сюди помідори. Проколювати я їх не буду.
Легесенько притрушу. До самого верху я укладати помідори не буду, бо зверху я буду прикривати листом хрону, щоб не було плісняви. Якраз ще одна літрова банка буде. Сіль розчинилась, заливаю розсіл, але поки що не до самого краю. Вода холодна. І тепер зверху кладу листя хрону. За бажанням можна зверху додати гірчичний порошок. Гілочкою з вишні або чорної смородини ось так от придавить, щоб хрін не вспливав. Ось так. З одного боку і ось так з іншого боку. Ось так, і листочок хрону буде триматись, і пліснява не буде утворюватись. І тепер вже до країв доливаю розсіл. Розпарена кришечка. І ось так от. Так само я зараз зроблю з іншими банками. Ось такі помідорки. І тепер у такому вигляді я буду одразу помідори відправляти у підвал. І обов'язково під помідори, під баночки треба підставити якийсь глибокий посуд, бо може виливатись розсіл. Так само кладу гвоздичку, але сюди я покладу дві гвоздички. Перчик чорний, перець духмяний, перець гострий, чесничок. Усього цього можна і не класти. Можна будь-які інші спеції. Лавровий лист. Далі листочок чорної смородини, пару листочків вишні, покладу ще хрін, гілочку кропу і гілочку м'яти. І тепер викладаю сливи. Сливи я теж не проколюю. Сливи я буду заливати розсолом з цукром. На один літр води холодної мені треба одна столова ложка цукру, ось такою невеличкою гіркою. Тут у мене літр води. І дві столові ложки солі з невеличкою гіркою. Усе гарненько перемішую. Чекаю, поки сіль і цукор розчиняться. Сіль і цукор розчинилися, і тепер я буду заливати цим розсолом сливи.
Знову не до країв, бо буду ще класти хрін. Далі кладу листя хрону, зверху палочки з листочків хрону. Воно так притисне. І тепер вже до самих країв доливаю розсіл. Тепер беру кришечку і закриваю баночки. Такі кришечки обов'язково треба розпарювати, бо їх дуже складно закривати. Ось такі сливи. Я їх одразу теж буду відправляти, як і помідори, у підвал. Обов'язково треба їх поставити у глибокий посуд. І слідкувати, якщо буде мало рідини, то треба буде зробити ще розсіл і долити.